Особисто я ніколи в житті не працював з такою штукою, як різьбонарізні патрони, особливо старого совєтського виконання. Сучасні, на жаль, ті, які можуть затиснути мітчик М20 на 1,5, коштують 14 тисяч з половиною гривень, щось таке. Вот. А старі, от по такого плану, коштують від 1,5 і вверх. Давайте спробуємо разом, чи воно має право на життя взагалі. Так, поки що відчуття прикольні. І цікаво мені, як воно себе буде поводити, коли дойде до упора, в тому плані, що повинен спрацьовувати ось цей механізм. О, прикольно. Давайте спробуємо назад, подивимося, наскільки воно його зарізало. Чекайте, бо я його витягнув взагалі з патрона. Різьба лише почала різатися, зусилля почало зростати, і механізм вже спрацював. Значить, потрібно накрутити ось цю гайку більше. І за дублем номер 2 подивимося, чи зможе воно попасти у вже існуючі витки. О! Знову почалось різання. Коротше кажучи, туди воно йде нормально, а назад його треба тако витягувати з конуса і вертати руцями. І у фіналі даного відео, яке я назву як експерименти-екскременти, я можу резюмувати ряд недоліків та переваг даного девайсу. Почнемо із недоліків. Перший – це те, що сила зажиму ось цього запобіжного механізму, вона абсолютно ніяк не регламентується. Немає ніякої ні таблички, ні розуміння того, який саме мітчик до якої самої позначки треба крутити, щоб воно не вламало. Так що таке. Друге – це те, що абсолютно відсутній запасний лінійний хід для того, щоб вершочки ріжучої кромки мітчика не попадали на ту саму спіральку різьби, назвемо це так простою мовою. Тобто це є доволі великий мінус. Ну і третє – це те, що коли ти даєш реверс, ти змушений його крутити руками. Ну, теоретично третє якось пов'язано із першим, що немає ось цього додаткового ходу мітчика. А переваг не так і багато. Перше – це те, що ціна даного девайсу доволі низька, а друге – це те, що є можливість різати різьбу М20 на 1,5, що в сучасному виконанні даного девайсу по ціні дещо нерентабельне. На мою суб'єктивну думку, дана приспособа підійде для нарізання різьби по типу гайка, а не в упор, як було показано в моєму випадку. Тому що вартість деяких деталей і ціна цієї різьби може дещо не співпадати. І ви маєте шанс доволі великий стати власником запчастини із обломаним мітчиком всередині, якої вам абсолютно не потрібно.